Як ви розумієте Божу справедливість у контексті Вічного Суду?
Об'явлення, двадцята глава, шостий вірш. Блаженний і святий той, хто має частку в першому воскресінні. Над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога Христа і будуть царювати з ним тисячі років. І читаємо тут же далі, чотирнадцятий і п'ятнадцятий стих. І смерть, і ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. І кого не знайшли записаними в книгі життя, той був укинений в озеро Огняне. Друга смерть. Люди самі вибирають. Бог справедливий. Він робить суд. Справедливий суд. Людина сама вибирає. Або жити з Христом, або жити без Христа, жити з дияволом. Бог тут не при чому. Все, що потрібно, Він зробив. Він віддав свого Сина, дав нам можливість, ми його використовуємо. Все залежить від нас. Або ми покаємося і будемо вічно жити з Христом, або ми будемо жити з дияволом тут на землі, і там написано, ми будемо спалені огнем, це друга смерть.